Хай що там таке, воно велике і суне швидко. Тікайте!
Усіх вітаю, друзі, з вами КіноМозок, і сьогодні в мене такий е, огляд трошки із запізненням, тому що цей фільм я подивився ще до Конотопської відьми, але дістався до нього тільки зараз. Мова йде про фільм «Смерчі», який нещодавно вийшов на великих екранах і про який сьогодні я вам і розповім. Як завжди, за традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за його атмосферу і, власне, що ж цей фільм собою представляє? Чи є він повноцінним сіквелом проєкту дев'яностих, чи все ж таки це більш оригінальний твір? Про все це потрохи зараз і поговоримо, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У червні дві тисячі двадцятого року було оголошено, що ремейк фільму Яна де Бонта перебуває у розробці міжнародного дистриб'ютора оригінального фільму Universal Pictures. Претендентом на місце режисера фільму був Джозеф Косінскі. У червні дві тисячі двадцять першого року Хелен Хант висловила зацікавленість у розробці продовження оригінального фільму. Однак студія відхилила плани Гант щодо написання та постановки сценарію, оскільки за ідеєю акторки її персонаж у новому фільмі мав бути вбитий. У жовтні дві тисячі двадцять другого Universal Pictures оголосила про створення сиквелу «Смерча», а куруватиму проєкт доручили Стівену Спілбергу. п'ятнадцятого грудня був призначений режисер фільму Лі Айзек Чун. Основні зйомки спочатку планувалося проводити за межами Атланти, штат Джорджія, через бюджетні причини. Але натомість почалося все в травні дві тисячі двадцять третього року у Оклахомі, де розгортається історія самого фільму. Зйомки тривали шістдесят днів і приблизно сімдесят відсотків часу було витрачено на зйомки сцен водіння. Зйомки були призупинені у липні через страйки акторів та сценаристів дві тисячі двадцять третього року. Оскільки для відновлення виробництва було необхідно шість тижнів підготовчого часу, незважаючи на лише три тижні матеріалу для зйомок, знімальна група почала готувати декорації ще до завершення страйку. Виробництво було відновлено після завершення у листопаді дві тисячі двадцять третього року і завершено наступного місяця. Зйомки фільму співпали із сезоном торнадо, через що процес постійно переривався, до чого повернемося у розділі номер чотири.
Незважаючи на те, що фільм позиціонується як сиквел «Смерча» дев'яносто шостого року, а єдине, що об'єднує ці фільми, це винайдена у першому Дороті, тож можна вважати, що проєкт є самостійним. За сюжетом студентка Кейт Купер у гонитві за червоним дипломом збирає команду друзів і каже: «В мене є така ідея, що Нобелівка нам гарантована, але це, ну, зовсім трошечки небезпечно». Вони їй: та не парся, небезпека ж це ж наше друге ім'я. Нахімічивши якусь там шнягу, вони йдуть шукати торнадо, щоб з допомогою магічного порошку його розвіяти. Експеримент провалився, червоні дипломи накрилися, а з усієї групи вижила тільки сама Кейт та її приятель, який усе моніторив і на час торнадо був від нього доволі далеко. Кілька років по тому він знову знаходить її і каже: ми тут розробили систему відстежування торнадо, але треба твоя допомога, щоб усе там пофіксити і привести до ладу. Вона, ясна річ, не хоче погоджуватися, але все ж таки вони їдуть до Оклахоми, де зустрічають команду інших героїв, натуральних скаженців на чолі із Тайлером Оуенсом, які ведуть ютуб канал «Приборкувачі торнадо».
Ну все, понеслась!
І, знаєте, от клянуся, якби до мене прийшов хтось з їхньої команди і сказав: чуваче, гайда з нами пускати петарду всередині торнадо, я б погодився, навіть не роздумуючи. Ммм, імовірно, це було б останнє, що я зробив у своєму житті. Але трясся, я б увійшов би в легенду Ютубу. Я навіть не уявляю, які вони бабки піднімають на своєму каналі. До речі, друзі, якщо вам подобається те, що роблю я на своєму каналі, і ви бажаєте підтримати його розвиток, можете стати спонсорами та отримати доступ до різноманітних плюшок. Зокрема, на рівні кінолюбитель ви будете отримувати доступ до нових відео раніше за інших глядачів. Ну а я тим часом продовжу. Роль головної героїні Кейт виконує Дейзі Едгар Джонс, відома глядачам за фільмом «Там, де співають раки», а також серіалами «Нормальні люди» та «Війна світів». Скаженого Тайлера Оуенса грає Глен Пауелл, відомий за фільмами «Топ Ган Меверік», а також «Люблю тебе ненавидіти». І, незважаючи на те, що між їхніми персонажами а, прослідковується певна симпатія, певна хімія, я б так сказав, я все ж таки був дуже радий, що фільм його не перетворили на, а, знаєте, таку банальну романтичну історію в стилі «Ураган звів їх разом, вони зрозуміли, що схожі», ну і далі понеслося.
Діставайте серветки, дрочки. Зараз буде гаряче.
Ні, тут цього взагалі не треба, от від слова зовсім, тому що у фільмі катастрофі будьте ласкаві дати екшон, круті спецефекти і масштабні руйнування, тому що саме за цим люди і ходять на такі фільми. Але про це поговоримо згодом у розділах чотири і п'ять. До речі, для фільму було знято навіть дві кінцівки. Одна, в якій Кейт і Тайлер в кінці цілуються, і інша, в якій ні. І сам Стівен Спілберг особисто наполіг на тому, щоб в кінцевий варіант увійшла саме друга. Також у фільмі знялися Ентоні Рамос у ролі друга Кейт Хаві, який разом з нею пережив перший торнадо, Кірнан Шипка у ролі Еді, подруги Кейт, яка його не пережила, Саша Лейн та Кеті О'Брайен у ролях Лілі та Дені, подруг Тайлера, які разом з ним стрімлять всередині торнадо, Мойра Тірні у ролі матері Кейт та інші. Як я вже казав, зйомки фільму співпали із сезоном торнадо, у зв'язку з чим вони постійно переривалися. Для зйомок було найнято колишнього військового метеоролога для того, щоб моніторити погодні умови, а експерти з безпеки фільмів забезпечили дотримання протоколів припинення виробництва та укриття, коли це було необхідно. Взагалі, знаєте, розповідаючи про фільм, не можна не сказати про сам, власне, штат Оклахома, який знаходиться а, у так званій алеї торнадо, через що його трусить по п'ятдесят разів на рік, що є одним з найбільших показників в усьому світі. До речі, той торнадо, який ми бачимо у фіналі, був натхнений трьома реальними випадками. Торнадо Ель Ріно дві тисячі тринадцятого року, який, досягнувши ширини у чотири і два кілометри, став найширшим в історії. Торнадо Західного Кентуккі дві тисячі двадцять першого року та торнадо, який вразив Канзас у дві тисячі двадцять третьому. Взагалі, після перегляду цього фільму виникає, знаєте, така думка, що попри те, що в нас в країні війна, ми ще, ну, плюс-мінус непогано живемо, бо в нас є хоча б надія на перемогу, чи що русня колись передохне і все це колись припиниться. А от люди, які живуть там, ну, їм сподіватися немає на що, бо це сила самої природи, прекрасна і жахлива водночас. Хіба що, ну, знаєте, якийсь розумака одного дня винайде якийсь науковий фокус, який справді допоможе розвіювати торнадо. Повертаючись до фільму, торнадо в ньому були зняті з використанням як візуальних, так і практичних ефектів. Зокрема, для цього було найнято технічних консультантів, серед яких шукач торнадо Шон Кесі, який свого часу зняв фільм під назвою «Алея торнадо», і для цього побудував спеціальну торнадостійку машину, яка дозволила вести зйомки просто зсередини смерчу. Вона так само буквально вкручувалася у землю, як і машина головних героїв у фільмі. Тож, ймовірно, Тайлер та команда були, ну, принаймні частково натхнені саме ним.
По-перше, фільму дещо бракує динаміки, і через довгі перерви на розмови між торнадо він здається таким трохи розтягнутим. Хоча, з іншого боку, звісно, прикольно, що головні герої впродовж сюжету дають різноманітні наукові коментарі та пояснення з приводу природи торнадо, типу звідки вони беруться, як їх можна моніторити, що може їх зруйнувати і тому подібне. Щоправда, для того, щоб всі ці пояснення зрозуміти, треба сидіти із науковим словником, але ну, то вже таке. Ну і по-друге, це те, що мене трохи розчарував, знаєте, фінальний бос, так би мовити, а саме отой найбільший торнадо, який ми побачили у фіналі, і той, який був натхнений реальними випадками. Бо нам більше показують його, а, саме його наслідки, аніж дають поглянути на нього збоку. А враховуючи те, що він у певний момент ще й став вогняним, то це взагалі злочин. Оцей момент, знаєте, його варто було б розкрутити по повній, як, наприклад, у моєму улюбленому «Післязавтра». Отам, я розумію, це була реальна міць. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це гарний незаїжджений акторський склад, красиві оклахомські пейзажі, окремо відзначу Тайлера та його команду, бо вони хоч і скажені, але таки круті. Ну і частково це торнадо через те, що фінальний візуально не викрутили на всі сто відсотків. Тоді як повноцінний недолік – це брак динаміки. І таким чином від мене фільм має сім балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, які враження він залишив саме у вас, і який вам сподобався більше – оригінал чи все ж його продовження. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.